Зараз буду смажити картопельку. Картоплю смажу на двох пательнях. Чому? Тому що на одній пательні в мене буде картопля з цибулею. Я так люблю. А інша пательня в мене буде без цибулі. Враховую всі побажання. Обов'язково одразу картоплю солю. Солі не шкодую. І закриваю кришкою. Залишаю невеликий отвір, закриваю кришкою. Все, і буду поступово підіймати кришку, все це перемішувати. Буде в мене у такому вигляді картопля смажитися. Зараз ще я зроблю на завтра заготовочку. Я зварю картоплю, моркву і буряк. Все це зварю в одній кастрюлі. Це буде заготовка в мене для салату. Салат називається овочевий торт. Тому що якщо я сьогодні зварю, воно пізно охолоне, а завтра прийду, все вже холодненьке і тільки залишиться його дістати і натерти або порізати. І зроблю маленький перекус, бо щось сьогодні дуже хочеться сильно їсти. Вчора купила ось таку булочку зі смородиною у Кулиничах. Кефір у мене 1%. Буде в мене зараз перекус.